Перша все ж таки військові, але ми – це ціль номер два. Росіяни почали нас обстрілювати з мінометів. Ми дуже любимо своє місто, місто, наш Херсон, український Херсон, і тому ми будемо працювати. Місце проживання в мене доволі цікаве, район Молодіжного пляжу. З самого початку, з самого початку вторгнення це було не дуже весело. От вчора був прильот каба десь доволі поряд. Пройшла така хвиля, підскочила трошки, дах підскочив трошки, задзвеніли е, ті, що в мене ще не попадали хрустальні вісюльки на люстрі. <laughs> Це в мене цілий зоопарк, п'ятнадцять шиншил, <laughs> кроль, дві собаки і кішка. Їх не кинеш, та й переїздити з ними трошки важко. Тому, ну, поки лишаюсь, поки ще є вода, немає світла вже, ось восьмого листопада буде два роки. І я їжджу своїм автомобілем, і це поки що найнебезпечніше за все. Бо були скиди на маршрутки, були скиди на зупинки. Перша все ж таки військові, але ми – це ціль номер два. Саме тому, що ми надаємо життя цьому місту, що ми продовжуємо жити і працювати, їх це бісить. Вони з, прям в захваті пишуть, що от сьогодні обстріляли начебто військовий об'єкт, але це була лікарня, але це була бригада, яка працювала на прибиранні вулиць, але це була швидка допомога. Ми пройшли вишколи, поводження з мінними, з мінами, поводження з вибухонебезпечними предметами. Було таке, що ми втрапили під обстріл. Росіяни почали нас обстрілювати з мінометів. Ми сховались в укриття, одразу зрозуміли, звідки летить і що треба ховатися швиденько. Я встигла заховати всіх своїх людей. Ми почекали, подивились, поспостерігали і тоді вийшли і продовжили працювати.
Ми все.
Набагато стало більше дронів, і це, ну, доволі серйозна така небезпека. І зараз я би мріяла тільки про одне, щоб у нас на кожну бригаду робітників би видали по цукорку. Бо є такі локації, де скидують постійно. Ці дрони літають, вони безперестанно.
Кому квасоль надо? Куда возит?
Ми дуже любимо своє місто, місто, наш Херсон, український Херсон, і тому ми будемо працювати, ну, враховуючи всі небезпеки, всі ризики.